Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, до яких змін готуватись до кінця року. Давайте дивитись. Так. Тут домовленості якісь у людей йдуть. Три людини між собою про щось домовляються, розглядають дуже ретельно якісь. Угу. Тут, тут навіть, знаєте, як важке щось тягають. Тут може бути, наприклад, переставляють меблі, наприклад, десь там як зміна, ну, в, в домі або у когось по роботі, там, наприклад, знаєте, треба як ну, якісь зміни зробити, може, ремонтні якісь роботи треба зробити, якісь такі важливі зміни, от з якими потім можна буде роками жити, там, роками працювати, так. Ну, тобто тут з одного боку кардинальні зміни, а з іншого боку всі ті самі персонажі лишаються там, де вони й були. Тобто внутрішні якісь перестанови, може бути і так, що у когось по роботі внутрішні якісь там кадрові можуть бути зміни, але не бачу, щоб хтось відходив від цієї ситуації. І нових людей бачу, одну людину бачу нову, але нікого не бачу, щоб... Хоча один чоловік тут може відійти від ситуації, від справ, але за віком. Тут такий доволі дорослий чоловік, і він, як, знаєте, от втомленість його велика, така втомленість показана. І, ну, може бути така ситуація, коли його замінюють більш молодим. Далі. Що ой, тут, тут на таких грошах сидить людина. Знаєте, на що схоже? На карту четвірка пентаклів. Якщо хто знає карти, там сидить людина на сундуку і тримається за нього, і за ті гроші, які має. Тут як людина тримається за матеріальне, тут от така ситуація. І до кінця року жодної копійчини не витрачає, тільки накопичує. Для когось ось так. Але там хтось буде, жінка якась буде пропонувати зміни. Тобто вона не просить тих грошей, вона навпаки дає ще туди. Що ти ж складаєш, то складай ще ось тобі, ще ось така сума. Додавай до того, що маєш. Хтось свого цікавого носа буде у ваші справи пхати. А, а що там у тебе змінюється? Які у тебе зміни? Ви знаєте, тут так затискається той нос. Я так розумію, чи то ви людину зупините, чи просто от хтось може навіть допомогти вам в цьому випадку і сказати, що ти що, не розповідай. Давайте це я буду. <laughs> Я вам зараз кажу, не розповідайте, бо людина дуже хитрою виглядає. Так. Так, ось тут мені цікавий чоловік. Щось злиться на вас, щось ображається, щось вже собі таке вигадав. Багато насправді про вас думає. І знаєте, одні й ті самі думки по кругу, по колу їх пускає і сам себе накручує, якщо чесно. Ви мені показані як дуже зайнята людина. Весь час ви щось робите, ви, знаєте, в один бік повертаєтесь, ви тут щось робите, потім ви в інший бік повертаєтесь, там вже щось робите. Весь час ви так, знаєте, от, навіть якщо от бачу, присілись щось собі, наприклад, присіли там поїсти, але ж ви одним оком там вже дивитесь і вже плануєте так, оце зараз поїм, оце, оте, оце треба зробити. А він мені показаний більш, знаєте, як людина, як лежить і думки ганяє по голові.
Книжки ще читає. Ну, може, то і не книжки, але читає щось. Мені ж просто так показують, як, щоб я зрозуміла, що людина читає. І все якусь інформацію вишукує. Дуже хоче швидких змін, але вони все ніяк не йдуть до нього. Навіть довгі зміни не йдуть. Так, тепер, тепер, що ще показують? двадцять дев'яте число показують. Щось закінчиться цього числа. А для когось ви дізнаєтесь, це як розкаже вам хтось про жінку, яка втратила когось там з рідних. І вам от з одного боку і шкода людину, а з іншого боку ви так, знаєте, кажете, та не треба засмучуватись, бо тут, бо це ж ситуація, про яку вона давно казала. Тобто тут щось, ну, я так розумію, може за віком хтось піде. Так, взагалі двадцять дев'яте число, от щось людина дуже руки догори підіймає, чомусь радіє. Якась ситуація, яка людині тільки в плюс піде. За її спиною, все ж таки хочеться сказати, що вона, все ж більш жіноча енергетика, за її спиною е, ховається, як ховається чоловік, такий, знаєте, от як з лисиною. Волосся так над вухами росте, а там вже не дуже. Щось він як двадцять сьомого числа її як попереджав чи казав, ну щось вона як, знаєте, до чогось готувалась вже. Угу. Так, ну тут жінка закриває рота чоловікові, щось їй не сподобалось, щось він таке сказав чи говорить, а їй воно... Але вона так, знаєте, шуткуючи то робить. Не те, що там з якимись такими до нього претензіями, ні, так не виглядає, а шуткуючи так.
Він про якісь результати. Він, як, знаєте, ото як зерно сумнівів хоче їй закинути, але, а може і так, що він в чимсь сумнівається, але ж закидає їй, ну, тему. А вона йому одразу, знаєте, так, все, мовчи, не хочу навіть про це говорити. Так, а ось тут баба Яга летить в ступі. <laughs> Хтось буде до кінця року якусь магію відтворювати, як порядки наводити. А це, знаєте, для когось, дівчата, це ваш чоловік вас так називає, або не ваш чоловік, або якийсь взагалі чоловік з вашого оточення. Він вже в собі впевнений, що ви відьма. Бо щось таке зроблено було, і зроблено було, от як до вас тягнеться дорога. Слухайте, та у вас тут не один чоловік за вашою спиною каже, що ви відьма. Ну, я так розумію, що вони праві, <laughs> тож вітаю. <laughs> Але ж такі, а ви знаєте, ви їм цим ще цікавіше стаєте, тож це навіть комплімент у ваш бік. Так. Так. Так, ось тут хтось з жінок дізнається про те, що чоловік захворів, і як опіку будете надавати цьому чоловікові. Це як по роботі хтось. Ну, там, наприклад, буде жалітись, що в нього голова болить, то ви пігулку йому запропонуєте. Отак воно може бути у вас. Так, жінка тут на перспективу планує три справи. І є дійсно всі можливості, всі три встигнути зробити. А ще четверту хтось підкине, але ж четверта це не за її планом, то там буде роздивлятись, чи воно їй цікаво, чи ні. Дуже багато про цю жінку думає чоловік. Він весь час очікує, що у неї з'явиться на нього час. Якщо чесно, ну, може, хвилин п'ятнадцять і знайде йому, але ж тут, тут, якщо хоче, може їй допомагати, якщо дозволить вона йому. А насправді, знаєте, вона не дуже в ньому зацікавлена. Він їй в якихось моментах корисний, коли виникають якісь питання, а взагалі-то вона для себе його бачить як, ну, от знаєте, як не дуже гарну людину. Тут така жінка цікава, яка, знаєте, от не виглядає як людина, вона виглядає доволі наївною, насправді. Світла, хороша людина, але вона така прагматична, що просто так вона вже не спілкується з, ну тут мені чоловіки, саме чоловіки показані, тут не про жінок взагалі. І просто так вже ніякому чоловікові до неї не підійти, і він то розуміє. Але ж все одно щось дуже багато про неї думає і хоче, щоб вона про нього багато думала, але ж, чесно кажучи, хай навіть не плекає надію, бо в неї дуже багато справ. В неї просто, ну, так як показує філіжанка, то навіть часу нема на те, щоб просто сидіти і про нього там щось таке собі думати. Ось тут інша історія, тут навпаки люди зближуються, тут дуже гарна, симпатична пара показана, але, вибачте, по трикутнику у цього чоловіка є жінка, але ж так йому подобається оця, такі очі великі, гарні, такі, знаєте, ну, дуже глибокий погляд. І так, і він навіть з кимсь про неї розмовляв, з кимсь, хто, з ким у неї дружні стосунки. Тут є ще один чоловік, який от теж на неї задивляється, який більше з нею спілкується, ну, є якісь спільні справи. Ну, тобто тут, тут якийсь район Мелроуз, якщо чесно, або Санта-Барбара чиясь. Так, ну це в перспективу уходить, і це таке, знаєте, мрії, вони ж такі, вони часу не мають. Що стосовно роботи соціуму, для жінок, якщо ви довірились якомусь чоловікові і чекаєте від нього обі... ну, виконання обіцянки, то зверніть увагу, що цього ви чекати будете довго, він весь час там десь дуже зайнятий, а є в вашому просторі інший чоловік, який от просто чекає, щоб ви його хоч про щось попросили. І він кине все і буде робити, і він дійсно гарно то зробить, не гірше, ніж той, від якого ви чекаєте виконань. Але ж просто зверніть увагу, ви навіть не помічаєте цього чоловіка. А він не нав'язливий, він просто не нав'язливий. Навіть хтось про нього вже шуткує з його оточення, що о, ти, ти все чекаєш.
Так, рука допомоги до когось тягнеться, ви, а, ну, ви вдячні будете, ви тут, людина вам допоможе, це як з документами якимось. Ви дійсно зможете віддячити людині. Угу. Так, ось тут чоловік. А, ой, ясно, тут, тут чиїсь картинки вісімнадцять плюс, то я, ну, вони будуть, хто там чекає цього, вони обов'язково будуть у вас. Я просто не буду це розповідати, чиєсь побачення. Іншу історію бачу. Тут чоловік якийсь пропонує жінці, от якась в нього є ідея, і пропонує розглянути цю ідею. І до цієї ситуації підходить, підходить ще інший чоловік і одразу починає щось так, знаєте, дуже так шуткувати. Якийсь такий, ну, такий чорний гумор. Навіть не помітить його. Її дійсно зацікавить ідея, яку почує від чоловіка. І дійсно щось тут буде розглядати, бо ідея дає, дає дуже таку міцну платформу. Тобто тут, ну, щось таке, що має, матиме розвиток в подальшому. Їй цікаво, це щось, що стабільність дає. І стабільність не на один день там, чи тиждень, а тут, ну, те, що роками може вибудовуватись, якось там змінюватися, але ж міцнішати час від часу. Так, хтось тут в політ чорну кицьку відправляє, ну, людину, яка хоче перейти вам дорогу, але не вийде. У людини будуть кепські справи, ви вчасно помітите і вчасно ви ті перегороди від вас будете прибирати. Тут якийсь такий камінчик кидає в вашу сторону, але ж ви тут, ну, людина, з якою краще б не зв'язуватись, от в цій конкретній ситуації ви можете за себе постояти. Да. Ну, давайте, що у нас тут ще?
Так, одразу бачу жінку. На що вона тут дивиться так? В думках про чоловіка. Ну, якогось чоловіка, не обов'язково, що про свого, а просто про чоловіка. І якісь хвилювання, зараз, хвилиночку, ну, от як від одного до двох або дванадцять, ну, наприклад, від одного до двох днів, і щось буде виконуватись, якесь спілкування, якесь там, ну, між людьми, якась взаємодія буде. Або за найближчі дванадцять днів якась там взаємодія з кимсь іншим в неї буде. Про майбутнє дуже думає, якусь ситуацію, яку дуже хоче влаштувати, але поки що не розуміє, як, яким чином, що і як треба робити. Так. У когось тут намічається до кінця року дуже тісне спілкування з людьми, але вони якісь зараз. Дуже мені тут розкидана літера Б і крапка біля неї. Це як ініціал чийсь. І на майбутнє щось багато розмов про майбутнє, як плани будуються. От спочатку ідея пішла від жінки, її цю ідею підхопив чоловік. І вже цей чоловік далі, далі, далі спілкується там з іншою жінкою. Це, знаєте, як ланцюжок якихось людей, який тягнеться до однієї єдиної жінки, яка врешті-решт всю цю інформацію, всю цю ситуацію розглядає і планує щось на майбутнє. Ой, як тут розписує якусь ситуацію чоловік, йому так хочеться і сподобатись, і розповісти все, щоб, знаєте, ну, воно звучало, от просто, щоб воно було цікаво людині. Тут жінка аж е, посміхається від його старань.
Ну, тобто не від того, який він актор, наприклад, і як він то вміє передасти там якісь емоції, щось таке, ні. А просто з того, що от їй приємно, що він так старається заради неї. Угу. Щось завершено буде і дуже задоволений буде чоловік. Якась тема закривається. Угу. Одне, два рази щось тут, ну, може, за два рази закривається. Тобто тут щось, що йому складно було, складно знайти, складно реалізувати. Щось, що буде підкріплене документом, підписане документом, ну, задокументоване там вже як хочете. Ну, щось, що йому корисне. Ну, тут і жінка всміхнена. Ну, тут, тобто, мені так здається, що це все одна і та сама якась історія, яка буде тягтись, от, знаєте, найближчі там скільки днів. Навіть найближчі дев'ять днів, я б сказала. Ну, як до кінця місяця. Ось так. Але ж тут щасливі вже врешті-решт люди. Ну, якось так, знаєте, от і спілкування таке, воно нормальне, приємне. І якось домовленості якісь ідуть. Так виглядає. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Гарного дня вам, гарних подій, тихого, спокійного і дня, і ночі. І бережіть себе, будьте в безпеці, всі ваші рідні, близькі, і ви разом з ними. Побачимось, всім пока.